Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У селі Старосільці на Житомирщині третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року представники Української православної церкви Московського патріархату не пустили вірян Православної церкви України на недільну літургію. Через це трапилася сутичка. У конфлікт втрутилися працівники поліції. шостого серпня сутичка між вірянами трапилася у селищі Довбиш. шістнадцятьох парафіян П Ц У закрили в храмі. Зі слів Світлани Зарічної, однієї з вірянок, з церкви їх не випускали представники У П Ц М П. Детальніше про ці та інші події тижня розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вірян П Ц У в селі Старосільці не пустили до місцевого храму на недільну літургію. Священнослужитель отець Олександр розповів, що під час молебну за українських військовослужбовців прихожан П Ц У витіснили зі Свято-Успенської церкви представники У П Ц М П.
Деякі прихожани з Московської церкви, а саме шість чоловік з самого села Старосільці, ну і всі інші вже ті, хто приїжджі з інших міст і сіл, яких привезли священники У П Ц. І вони замкнулися зсередини, випхали тих, хто, хто були перші, їх випхали. Навіть одну жіночку трошки причавили дверима. Ми, ми почали служити молебень в притворі, в притворі храму. Навіть до половини не дослужили, вони відкрили двері храму, перебили нам молебень і почали витісняти нас на двір.
Мені чуть ноги не одвалили, але я вспіла тако якось вискочити. Коли я вискочила, я бачу, що цієї людини голова отак, дівчата. Я стала дуже кричати.
Микола Повар, вірянин П Ц У, каже, що під час конфлікту третього серпня була присутня поліція.
Почали провоцирувати, ну нас попросила поліція, щоб ніяких провокацій, ми самі не хочемо ніяких провокацій, нічого. Ми хочемо все мирно, документально оформити, щоб було нормально.
Іванна Сілецька, пресофіцерка Головного управління Нацполіції у Житомирській області, у телефонній розмові розповіла, що між прихожанами відбувся словесний конфлікт.
третього серпня в селі Старосільцях під час проведення богослужіння між прихожанами виник словесний конфлікт. Поліцейські, які забезпечували публічну безпеку та порядок на місці події, оперативно втрутилися та припинили суперечку. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Звернень від громадян до поліції не надходило.
За словами Віталія Липського, благочинного протоієрея Житомирсько-Овруцької єпархії П Ц У, Свято-Успенська церква нині перебуває в користуванні представників У П Ц М П.
які не пускають односельців на територію храму.
Вони не хочуть не молитися з нами, тому що для них ми досі ми розкольники. Вони не хочуть навіть іти на спілкування. Вони одні праві, громада – це ніщо, а священники мають право робити, що хочуть.
Олег Куцаківський, старосілецький сільський голова, розповів, що станом на шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Свято-Успенська церква та прилегла до неї територія за документами перебуває у користуванні У П Ц М П.
Ми сесію все передамо так, як положено, по закону, понімаєте? Не то, що хтось надумався так, там тих п'ять десяток чоловік. І вони в церкві ніколи свічки не купили. Як вона була розвалена, я там ще деякі підприємці, ми давали великі гроші туди, відремонтували цю церкву. Все передамо так, як потрібно. Тільки щоб ходили і держали в належному стані цей храм.
шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року близько четвертої ранку в селищі Довбиш шістнадцятьох місцевих жителів закрили в церкві. Двері до храму зачинили ззовні та зсередини. Кореспондентам Суспільного Світлана Зарічна, вірянка Свято-Введенської релігійної громади П Ц У, одна із закритих у храмі, розповіла у телефонній розмові, що з приміщення їх не випускали віряни У П Ц М П.
Ми рано прийшли, нам сказали, що двері в церкві зняті. І ми всі зібрались сюди. Коли ми почали збиратися, щоб уже зайти в храм, не знаємо, хто їх зняв, може якийсь небайдужий. Шість тут камери настроєні, і вони побачили, що ми почали збиратися. Ми прийшли, почали збігатися, е, е, московський патріархат, а вони, ну, люди неадекватні, з криком і все. Хоча правда за нами. І ми змушені були е, двері прикрити, тянули, вони почали рвати. Ми закрилися самі, а тоді вони не подивилися, що не можуть двері вирвати, вони закрили нас.
Відповідно. Ага, правильно, так.
Світлана Орловська, вірянка У П Ц М П, розповіла, що її парафія встановила на території храму відеокамери. З її слів, о четвертій ранку їм повідомили про те, що до церкви прийшли невідомі. Світлана каже, це не перший випадок, коли віряни П Ц У намагаються забрати храм.
Коли вже я прийшла, то ці двері вже були зрізані, і он вже вони там стоять. Все. Вони оперуються тим, що у них є на то документи, і вони мали право <laughs> таке зробити. Ну, вони кажуть, що вони документи є дієві, і що, ну, це по їхньому ствердженню. Ну, у нас теж є документи, і ми вважаємо, що теж вони дієві. Тому я так думаю, що правоохоронні органи мали би розібратися, які документи є насправді дієві, а тоді вже на основі цього дати, ну, можливо, буде судове рішення, може, і вже тоді, вже по закону, якщо законодавчо нам скажуть, що ми не маємо права тут бути, тут службу правити, тут, як то кажуть, мати вже Законно, ну, мати право на цю віру, ми вийдемо.
Оксана Медолис, старша інспекторка з комунікації Звягельського районного відділу поліції, розповіла Суспільному, що поліцейські проводили перевірку на місці події.
Зранку шостого серпня близько четвертої п'ятнадцять до поліції надійшло повідомлення про те, що у селищі Довбиші невідомі особи незаконно проникли до церкви. На місце події виїхали поліцейські відділення поліції номер два міста Баранівка, які задокументували всі обставини. Зараз триває відповідна перевірка, поліцейські перебувають на місці події.
Отець Іван, священнослужитель П Ц У, сказав, що церква належить релігійній громаді Православної церкви України.
За документами, які були виготовлені вже цього року на протязі, і земля, і церква належить громаді Православної церкви України. Всередині отець Василь, священник нашої Православної церкви, так який зараз обслуговує і цю парафію також, які вранці прийшли служити службу, так і були змушені закритися в церкві, тому що прихильники Московського патріархату так прийшли, ну, знаєте, їхню позицію, їх позиція агресивна, вони хочуть відстояти в нашій українській державі і в кожному селі, і в кожному місті руський мір.
Упродовж дня людям у будівлю передавали воду. Близько шістнадцятої години одній з жінок, закритих у церкві, стало зле, тому її намагалися вивести назовні.
Зайдуть і зроблять коридор, нехай там бабуся вийде, їй погано. Зробіть, не колотіть, не колотіть, люди. Поліція тут, поліція має регулювати.
О шістнадцятій п'ятдесят п'ять всіх людей з храму вивели. За словами Світлани Зарічної, під час сутички кілька людей постраждали. Вони сьомого серпня давали показання дільничому. Після сутички до храму зайшли представники У П Ц М П і винесли частину майна, каже Світлана.
Це стидно говорити, тому що з мужчин стягували штани і хватали нижче пояса. І люди сьогодні написали заяви у нашого участкового, він був, я сьогодні рано була пів дев'ятої під церквою, і сьогодні знімали показання. А вчора те все, що було в коридорі, вони всі по одному іконки взяли, хто форенги, хто Христа.
За словами Оксани Медолис, станом на сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року біля церкви чергували правоохоронці.
До поліції офіційних звернень щодо побиття не надходило. Зараз біля храму також знаходяться, знаходяться поліцейські, які забезпечують охорону громадського порядку.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися зі священником У П Ц М П отцем Іоанном, який правив службу в цьому храмі, але він не відповідав на наші дзвінки. Ми звернулися за коментарем до Сергія Грицаюка, протоієрея Житомирської єпархії У П Ц М П, з проханням озвучити позицію єпархії щодо сутичок у Старосільцях та Довбиші.
Ми все погоджуємо з керівництвом. Без керівництва ми жодних не робимо дій.
Ми коментувати не будемо.
Суспільне залишає можливість оприлюднити свою позицію усім сторонам конфліктів. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!